Завдяки їхній повсякденній праці харківські двори та прибудинкові території навесні стають красивішими, чистішими та охайнішими. Але для цього слід неабияк постаратися за всіма напрямками. Ось як і у цьому завеликому дворі у Немишлянському районі. Вартові чистоти взялися ґрунтовно. Кожен розуміє свій фронт робіт, тож без зупинок на перепочинок, аби потім насолодитися результатом.
У рамках акції «Зелена весна» у Немишлянському районі ми вже виконали низку заходів. Двори вже прибрані від накопиченого після зими сміття, листя та гілок. Зараз проводимо обрізку та санітарний догляд за деревами, кущами, продовжуємо фарбувати елементи благоустрою. Що стосується робіт з озеленення, то розпочато підготовку ґрунта до посіву газонної трави, готуємо місця для висадки квітів. Ми вже висадили молоді дерева, будуть оновлені квітники, а в окремих дворах облаштовуватимуться нові клумби з багаторічними рослинами. Ми робимо все, щоб наші двори ставали ще затишними, а кожен мешканець міг насолоджуватися красою, комфортом навколо свого будинку.
Перший місяць весни вже завершується. За цей час було виконано дуже багато роботи. Зокрема, прибрана велика дуже територія після зими, а це більше 1000 гектарів. Також ми вже і висадили молоді дерева, більше 30 одиниць, і більше 80 одиниць вже новенькі кущі вже на прибудинковій території ростуть. Тож також продовжується фарбування елементів благоустрою. На сьогоднішній день ми вже пофарбували більше 5000 елементів. Це і напівсфери для паркування, це лавки, урни для сміття. Тож працюємо, роботи багато, не зупиняємося. Вже скоро на клумбах будуть бутончики від тюльпанів.
які ми висаджували минулої осені, а ці тюльпани нам Харкову подарували. Тож ми чекаємо, коли вже вони будуть цвісти. А так, зараз роботи на квітниках будуть вже так масштабуватися, тому що вже вони готові, і земля підвезена, і вона вже готова до висадки квітів. Тож будемо продовжувати наші весняні роботи. Квітень, травень, роботи багато, але час є. Також і в загальноміському прибиранні ми беремо участь. Це нам навіть і в радість, коли ми так долучаємося разом до містян, тож будемо робити ще більше, бо краса навколо нас, вона тільки полегшує наш стан, тому з радістю працюємо і чекаємо вже такої <laughs> зеленої весни.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.